Доброго дня, шановні присутні. <clears throat> Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, транспорту, розвитку підприємництва. З п'яти членів комісії на засіданні присутні три. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Нагадую всім, що <clears throat> засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією, з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті міської ради чи в інший законний спосіб. На порядку денному два, <clears throat> на порядку денному засідання два питання. У вас він на руках, чи є в когось до нього якісь пропозиції або зауваження? Якщо немає, то ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, розташованих на території Виноградівської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки в новій редакції. Інформує Бачкай Вікторія Юріївна, начальник відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Виноградівської міської ради.
Доброго дня всім. Ну, у нас є на даний час діюча програма підтримки О С Б Б, яка була затверджена двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Е, На даний час пропонується проект рішення затвердити програму в новій редакції. Я зачитаю основні зміни, які е, будуть, е, пропонується внести до програми. В пункті шостому програми пропонується додати речення: О С Б Б може отримувати фінансову допомогу по даній програмі у разі надання підтвердження наявності банківського рахунку юридичної особи О С Б Б та довідки про рух коштів. Також в пункті сьомому пропонується додати текст: кошторис вартості робіт для проведення капітального та або поточного ремонту багатоквартирних будинків, інженерних мереж, покрівель тощо надається для, е, підтвердження пос-, для затвердження постійної комісії. В подальшому, після затвердження робіт та складання актів приймання здачі виконаних робіт, контроль за якістю ремонту здійснює постійна комісія міської ради з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, транспорту, розвитку підприємництва. А акти приймання здачі виконаних робіт підписуються та погоджуються головою вказаної постійної комісії. Окрім того, в переліку заходів програми пропонується, е, захід третій, е, надання фінансової допомоги О С Б Б при проведенні капітального, добавити та або поточного ремонту багатоквартирних будинків, інженерних мереж. Е, орієнтовні обсяги фінансування даного заходу пропонується змінити з десяти відсотків на п'ятдесят відсотків вартості кошторисних робіт, кошторисної вартості робіт, але не більше двохсот тисяч гривень, так як і було раніше. Це всі зміни.
Чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до проекту фінансової підтримки комунального підприємства Виноградівське У Ж К Х на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Інформує <clears throat> Свиренко Адальберт Адальбертович, перший заступник Виноградівського міського голови.
Доброго дня, вашій увазі пропонується е, зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства Виноградівське У Ж К Х. А саме е, пропонується у переліку заходів е, у пункті першому заходи програми додати двома такими реченнями для можливості профінансування певних заходів. А саме це е, захід один – виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення в постійне користування земельних ділянок, тобто це стосується е, впорядкування земельної документації, і також пункт два пропонується додати речення придбання службового вантажно-пасажирського автомобіля для забезпечення безперебійної роботи підприємства. Мова йде за закупівлю е, машини для обслуговування всіх мереж, як насосних, водопровідних, каналізаційних. Мова йде за вантажно-пасажирську машину, яку можна оснастити певними там обладнанням для того, щоб виїжджати оперативно і реагувати на відповідні ситуації. Якщо є якісь запитання.
Є у когось якісь зауваження, пропозиції до проекту рішення?
Це треба дати.
Якщо немає, то ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, на цьому порядок денний комісії вичерпано. Дякую всім за роботу. Оголошується засідання комісії закритим.